Що ми можемо їсти, і ми їдемо.
Ні, поїхали, поїхали.
Водитель вже поїхав, водителя нету. Все, водитель уїхав. Ви сказали, можете їхати, все.
Чи ні? Чи водій?
Ви сказали, водій вже поїхав, водій вже поїхав. Водій поїхав вже. Балалайка з дуже дешевим. Так, ребята, не інспектори, не стісняємося, ремні пристягуємо.
Пристібніться, будь ласка.
Не встидаємося. Ай, впала балалайка!
Розпалась десь, акумулятор випав, не дай Боже, що не записав. Бо інспектора щось по колу так крутило, крутило.
О, блядь, це буде капець. Ні, ще щось бринькає.
Оп-оп-оп. І що не записало, інспектор?
Що ви знімаєте?
Той раз не записало, інспектор?
Інспектор, а що ви робите? Чому ви знімаєте на свій мобільний телефон чужий автомобіль? Інспектор.
Мені закон дозволяє.
Що вам дозволяється?
Закон дозволяє.
Дозволяє.
Вам закон забороняє приватну власність.
Відійти в сторону? А з якої? З якої це радості?
А чому з якої це радості?
Відійдіть. А чому?
А з якої це радості?
Ви що? Інспектор, я бачу, ви неадекват.
Це приватна власність. <laughs> Що, визиваємо на інспектора?
Звичайно. Ну, та тут дзвонив 102, яка інспектор сказав відійти. Відійти до опергрупи.
Інспектор, для чого ви опергрупу визивали?
Ні, це ти не грай, це.
Інспектор, закон про приватну власність.
Чому ви знімаєте на свій приватний телефон машину?
І людей. Чому ви?
Що?
Чому ви?
Не
Які ви?
А що сертифікат?
дозволяється. Не дозволяється. В 33-му приказі є
Особисте життя в людей. Ви не можете знімати. Вам забороняє закон, інспектор. Вам закон забороняє.
на свій службовий апарат.
Ми вам просто не дозволяємо.
Бля, які наглий, блін.
Рівні, рівні, не забуваємо.
Знімай, дивись, блін, без ремня, блін, бачиш?
Рівні пристягуємо.
Сука.